Першого серпня свято Медового Спаса або Маковія – це одне з найтепліших свят літа, яке несе в собі глибоку символіку та традицію українського народу. Народна назва свята на честь семи мучеників Маковеїв та їхньої матері Соломії і вчителя Єлеазара. У церковному календарі це день вшанування віри, стійкості та любові до Бога. У народі кажуть, прийшов Маковія, осінь на поріг ступає, бо хоч літо ще триває, але в повітрі вже щось інше, стигле, спокійне і зріле. На Маковія святять воду, мед, мак і маковійчики. Це яскраві букети з м'яти, чебрецю, васильків, нагідок, полину, любистку, соняшнику та стеблинок маку. Такий букет тримали в хаті за образами на щастя, здоров'я і захист. У церкву несуть новий мед, його освячують, дякуючи бджолам за працю. Обов'язково святять мак, його потім додавали в страви або посипали навколо хати, щоб лиха не було. Готували маковійські страви – медові пряники, пиріжки з маком, вареники з вишнями і маком узвар. У селах дівчата плели вінки з маковійчиків і сушили їх на зиму. Вірили, що якщо до такого віночка доторкнутися у важкий день, він забере тривогу. На Маковія не сваряться, не працюють тяжко, не відмовляють у милостині. Це день вдячності за хліб, за врожай, за мед, за чисту воду, за все, що маємо. Кажуть, що вода на Маковія має цілющу силу. Якщо скупатися або хоча б вмитися у річці, будеш здоровим цілий рік. А ще з цього дня вода в річках цвіте, тому й купання завершується. Нехай у кожній хаті в цей день буде мир, пахне медом, маком, а душа теплом. Зі святом вас!